Доброго дня усім! Сьогодні хочу розповісти про новинку, яка з'явилася ще того року, але не було часу розповісти і наснаги. Ось така ярка, цікава новинка від YARNA, зроблена в Італії. Назва Карнавал. Дуже підходить назва цієї ниточки, бо бачите, яка вона ярка, разнокольорова. Ось такий в неї состав: вискоза тридцять відсотків і сімдесят відсотків поліамід. В двадцяти п'яти грамах сто двадцять сім з половиною метрів. Ось сайт YARNA. Я купляла в Києві. І що я хочу розповісти? Да, вона дуже гарна, яскрава, усе як я люблю, усе. Але чогось вона так нікуди <laughs> і не була, в який мій проєкт не була пристосована. От бачите, я ось такий шнур в'язала, ось вона так виглядає. Ярко, ефектно, але чогось мені не сподобалось. Зараз я нову шапку підбираю ниточки. От бачите, звичайно, ниточки такий яскравий акцент цей карнавал робить, но щось мені оце усе не дуже, не дуже. Якось так. Бачите, якісь барашки. Ну, якщо, ну, якийсь, може, ще буду шукати проєкт. Обов'язково спробуйте. Цікаве. Цікава пряжа, але може ще шапку зроблю, але я чогось цьому не впевнена. Але шапка буде неповторна. В це, в цьому я впевнена.